Шановні судді, дозвольте представити вам образ, який народився не лише з фантазії, а й з глибокої любові до природи та нестримного бажання творити. Сьогодні я зачарована осінь зимової казки. Цей костюм – це моя ода природи, яка навіть у передчутті зими дарує нам неймовірну красу. Жовте листя на моєму вбранні – це не просто декор, це теплі спогади про золоту осінь, її барвистість, її мудрість. Моя вишиванка – це символ української землі, її традицій, її непорушної краси, яка гармонійно поєднується з дарами природи. А в моїх руках шопер, створений власноруч разом із мамою. Цей образ – це мій маніфест. Він створений з екологічних матеріалів, із дарів осіннього лісу, щоб показати, краса не вимагає жертв від природи. Вона може бути створена з того, що природа щедро нам дарує, не шкодячи їй. Це доказ, що можна бути модним і водночас відповідальним. Нехай наше майбутнє буде таким же яскравим, чистим і прекрасним, як природа, яку ми збережемо. Щиро дякую за увагу.